Привіт, мене звати Володимир. Е, Я хочу розповісти вам свою історію, як я познайомився з війною. Наприкінці листопада е, дві тисячі двадцять другого року е, я, е, будучи поліцейським, е, діючи в складі зведеного загону поліції Черкащини, е, на чолі з начальником ГУ Н П е, поліції Черкаської області Кураченком, був направлений е, згідно бойового розпорядження Головнокомандувача Збройних сил України е, до Херсонської області е, для виконання завдань з контрдиверсійної та фільтраційної діяльності. Саме в Херсонській області ми е, займались е, в складі слідчо- слідчо-оперативної групи виїздом е, на місця вчинення злочинів е, з метою їх документування та фіксації щодо юридичних та фізичних осіб, які були вчинені на території Херсонської області е, Збройними силами е, Російської Федерації та іншими військовими формуваннями. В один із днів моя група виїхала на, на місце події. І під час огляду місця події був, м- ми натрапили на е, пастку е, з каскада ворожих мін. Ну і після цього я отримав поранення, тепер досі п- проходжу лікування, реабілітовуюсь і намагаюсь викарабкатись із цього. Моє ставлення до цього певні, певні періоди часу було різним. Спочатку негативне, е, дуже погане, е, але з часом, за певних там два-три місяці, я дійшов до того, що це реальність, і з цією реальністю потрібно змиритись і е, н- намагатись її змінити, наскільки це можливо. Якщо є шанси, то потрібно її змінювати. Зараз я досі змінюю, лікуюсь і намагаюсь вибратись із, із цього всього, що тоді отримав від тих травм. Фізична реабілітація була, мабуть, легшою, ніж психологічна. В плані фізичної було там тя- тяжко вставати, бо дуже довго лежав. В плані ф- психологічної реабілітації було теж тяжко, але завдяки моїй дружині, е, її підтримці, її то, того, що вона була поруч зі мною, вона мене підтримувала. І, і як це вміла, але це було дуже правильно і, на, і на мою думку, кра- ну, краще вона не могла цього зробити, ніж вона це зробила. Де б я не був, з першого дня вона була зі мною. В реанімації мене кормила, в, в лікарні водила, скрізь була зі мною кожен день без перестанку. Також е, були поряд е, мої батьки, які теж е, вносили свою, свою частку допомоги. Також друзі, ті друзі, які, які, які залишились друзями, а не стали людьми, які просто є тебе в твоїй телефонній книзі, яким ти до тебе до певного моменту телефонували, щось питали, просили і допомагати, чи допомагали, чи ти їм допомагав, а потім певний момент ти їм став нецікавий.
Ставлення до цього було з самого початку, в принципі, реалістичне. Не було якихось там ілюзій. Дуже відчувається тоді, коли приїжджаєш в Одесу, там, ну, там всі лікарні, і люди, вони вже привикли бачити людей з паличками, людей на колясках, вони на це, ну, якоби не звертають уваги. А люди, коли ти приїжджаєш там до себе в місто або там в інше місто, це зразу якийсь... Ну, в очах людей ти зустрічаєш такий якийсь погляд, от чого ти взагалі тут ходиш? Люди мають зрозуміти, що на місці кожного воєнного, поліцейського може бути цивільна людина. Такі поранення отримують і цивільні люди, коли можуть просто подивитися в вікно.
У мене є побратим, яким, з яким ми були безпосередньо в Херсонській області. Він зараз воює на Донбасі. Ми з ним зідзвонювались і, ну, там, спілкувались, як справи там. І він, я в нього запитав, чи потрібно тобі щось. Він сказав, так, нам потрібен дрон. І я сказав, що я дуже хочу допомогти йому і спробую знайти, де його можна купити, зібрати гроші і купити. На жаль, поки зараз дуже багато зборів, зараз, ну, зрозуміло, людей немає дуже багато грошей, і людям набагато тяжче, ну, скидувати, донатити на дрони, на Збройні сили, на це все. Але ми не втрачаємо надії, дуже сподіваємось, що найближчим часом ми зберемо і купимо хлопцям цей дрон, який буде рятувати, вивозити поранених і рятувати їхнє життя. Е, мій головний меседж, що це зупинитись, якщо зараз ви сидите, там, ідете, їдете кудись, оглянутись навколо себе, подивитись, хто біля вас є, рідні, близькі, друзі, батьки, колеги, там, товариші, побратими, будь-хто, хто біля вас є. І третє – це задуматись. Задуматись, чи, чи приділяєте ви їм уваги достатньо, скільки їм це потрібно. Чи, чи можливо, потрібно бути до них більш добрішим, побути з ними більше часу провести. Тому що, як показало досвід мого життя останніх майже двох років після отримання поранення, що з тобою залишаються тільки ті, кому ти, ти потрібен. Не ті люди, які з тобою там п'ють каву, можливо, десь там під час там робочого дня, чи після роботи, чи ще десь. А це люди, яким ти дійсно важливий, дорогий, які переживають за тебе, які тобі телефонують, запитують, як ти? Ну, там, типу, найелементарніше питання. Там просто з тобою поспілкуються, не будуть тебе там допитувати, випитувати якісь там певні моменти, ну, там, з твого плану твого здоров'я. І зробити ці висновки для себе, чи ти правильно живеш, чи ти робиш, робиш те, що маєш робити, чи, можливо, якісь певні проблеми, які ти собі створив сам, можливо, в своїй голові, в своїй підсвідомості. Можливо, ці проблеми не є такими важливими і такими критичними, як ти собі їх сам зробив. І коли ти, ти на це подивишся, озирнешся, зрозумієш, що життя круте і не такі ті страшні проблеми, і не такі вони великі, як ти собі їх сам уявляєш. І що ще, ще порадив би, це просто отримувати насолоду від життя. Тому що життя прекрасне, незалежно від того, чи якої ти статі, віри, в якому ти фізичному стані, психологічному, моральному. Воно прекрасне. Ти виходиш літом сонечко, виходиш там восени дощик. І це дуже круто, це природа, це ти, а ти це є природа.